Завершився перший день глобального саміту миру у швейцарському Бюргенштоці. На ньому вдалося об'єднати сто одну країну та організацію. Близько п'ятисот представників медіа з усіх континентів світу висвітлювали цю подію. Нагадаю, три основні пункти, на яких зосереджений глобальний саміт миру – це ядерна безпека, продовольча безпека, а також звільнення полонених і депортованих українців. З найголовнішого, сьогодні керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що жодних варіантів на кшталт Мінських угод і Будапештського меморандуму не буде. Проте припустив присутність представника Росії на другому саміті миру. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що Україна починає процес до миру з позиції сили, цитую, набагато сильнішою, ніж вона була три тижні тому і тим більше три місяці тому. Проте генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі не братиме безпосередньо участь у першому саміті миру, оскільки не хоче змішувати політичні аспекти з технічною роботою агентства. Президент Зеленський зустрівся також із Вселенським патріархом Варфоломієм і подякував за підтримку України в питаннях повернення українських дітей та обміну полоненими. Тим часом у швейцарському місті Люцерн, що неподалік від Бюргенштока, де проходить саміт, з України прибуло більше сотні жінок і матерів, дружин військовополонених, зниклих безвісти і засуджених в Росії. Серед учасників також українці, які мешкають у Швейцарії та інших європейських країнах. Діти, батьки яких загинули на фронті або перебувають у полоні, власноруч підготували плакати з фотографіями своїх рідних. За словами Єрмака, комюніке саміту з миру буде відкрите до підписання і для тих країн, які не приїхали. Тож очікуємо на завтрашній день. А поки у кулуарах були помічені учасниці вистави «Конотопська відьма», яка отримала у дві тисячі двадцять четвертому році Шевченківську премію. Слідкуємо разом з вами за оновленнями на LB.ua.